До вашої уваги красотка, яка стала 13 тисяч доларів в Україні зі всім, 22 рік, Тесла на Райзені. Це тобто саме-саме нова, вона на повному приводі, чи я навіть не знаю, чи не на повному, ну в long range, напевно. 13 тисяч. Подивіться, я от недавно її таку саму продав за 26 штук. Давайте я вам зараз навіть включу, як вона робить, щоб ви послухали, як моторчик, я з додатка запущу. О. Як звук мотора вам? Це Тесла, це Ілон Маск, виключаю. Тут все гарно працює, звук прекрасний. Ми її завели. Що ми зараз робимо? Чого сідушка наверху? Дивимося. Вадим приїхав до нас зробити піропатрон. <clears throat> Покажу, де батарея взагалі в Теслі знаходиться. Дивимося. Чого ми її зараз розбираємо? Тому що коли є ДТП, всередині під кришкою є піропатрон. Зараз покажу, як він виглядає. Оце піропатрон батареї. Він коштує оригінальний 50 доларів, китайський там по 20, по 30. Без того, як його не поміняти, машина не поїде. Зі всіх сторін. Далі дивимося. Машинка вся ціла. До речі, хлопці вже на цьому тижні вже викупили Теслу, теж 22-го року, вже за 5 тисяч разом з комісією в Америці. Неймовірний цінопад, я не знаю, потім може буде рости. Зараз, поки є цей шанс, користайтеся ним, щоб купити Теслу за такі бабки. Nissan Rogue 6, Tesla 5. Ви собі можете уявити. Дивимося, що під капотиком, як я вам вже показував, вона на Ryzen. Оце в них зараз такі маленькі акумулятори пішли в цих нових модельках. Фарики підбиті, 100, це лінзовані, да, лінзовані, 250 доларів фара, одна коштує. На своїй машині Теслі я вже показував, що скільки вартує. І до самого цікавого, що по ремонту. Заміна четверті буде коштувати в нас по роботі 800 доларів. І за стільки, за скільки ви купите четверть, стільки вона буде вартувати для вас. Можна купувати фільонку, але з практики фільонки погано стають, лучше купити бушну, переплатити там на 500 доларів, взяти з розборки, можна навіть зараз стільки розборок, що дуже дешеві ціни на них по цих четвертях. І дверка в оригінал буде коштувати десь 500 доларів, 400 по заміннику. Так що запчастин море, не бійтеся ти Тесли, батареї не ламаються. Навіть якщо вона ламається, вдруг десь палкою проб'ється, на розборці зараз її можна купувати по 3500-4 тисячі доларів. Це не старі ески, це нові тройки, які не мозок. Вони як Toyota, вона надійна, вона класна. Так що хто хоче дійсно отримати кайф від керування електрокарами, зверніть увагу на ці троєчки. А з вами компанія Intertrade. Ми з радістю приженемо автомобіль для вас. Звертайтеся, менеджера безкоштовно вас проконсультують.